Друзі, пропоную новий, дуже гарний в розрізі і смачний пляцок. Він готується нескладно і такий пляцок дійсно стане окрасою будь-якого святкового столу. Отже, нам потрібне м'яке масло. Я напередодні трішки розтопила його у мікрохвильовці. Додаємо сюди цукор і ванільний цукор і збиваємо це все міксером, щоб утворилась світла пишна маса. Далі по одному додаємо яйця і продовжуємо все збивати. Тоді у сметані розчиняємо одну чайну ложку амонію і додаємо до яєчно-масляної маси. Краще, щоб усі продукти були кімнатної температури. Тоді у два-три етапи додаємо просіяне борошно і замішуємо тісто. В результаті виходить ось таке пишне кремоподібне тісто. Приблизно одну третю частину тіста відділяємо у окремий посуд. І додаємо сюди пропарений перемелений мак. Можна додавати готову макову масу, але важливо, щоб вона не була занадто рідкою. Перемішуємо. До тіста, що залишилося, додаємо дві чайних ложки куркуми для кольору і ретельно все перемішуємо. Виходить ось таке насичене жовте тісто. Далі викладаємо макове тісто у форму, застелену пергаментом. У мене це стандартна форма від духовки розміром тридцять на сорок сантиметрів. Та рівномірно розподіляємо по формі. Та посипаємо макове тісто какао. І далі ось так ложкою викладаємо жовте тісто. Робимо це обережно, щоб шари нашого тіста не перемішалися і в результаті утворився гарний візерунок. І ось так обережно розрівнюємо. Тут важливо не покрити все макове тісто жовтим, а власне розподілити так, щоб був гарний візерунок. І випікаємо при температурі сто сімдесят градусів приблизно півгодини. Готовий корж має добре підрум'янитись. Охолоджений корж розрізаємо на дві частини.
Можна також випікати і двома коржами у меншій формі. Для крему у каструлю з товстим дном наливаємо молоко, додаємо сюди цукор і додаємо вишневий пудинг. Його можна замінити кукурудзяним крохмалем. Це все перемішуємо, щоб пудинг розчинився, і відправляємо це все на плиту підігріватися на маленькому вогні. Варимо, постійно помішуючи, щоб маса почала кипіти. І як тільки бачимо, що маса густіша і починає закипати, забираємо її з вогню. І залишаємо охолоджуватись до кімнатної температури, час від часу помішуючи, щоб не утворювалася плівка. Для крему нам потрібен кисломолочний сир. Потрібно добре перебити його блендером, щоб утворилась ось така однорідна маса. Важливо, щоб сир не був занадто густим. По ложці додаємо сюди пудинг і починаємо збивати. В результаті має утворитись ось така вишнева сиркова маса. Додаємо сюди м'яке масло і перемішуємо міксером. Тут важливо не перезбити крем, тому довго збивати не потрібно, лише щоб всі інгредієнти об'єдналися. Коли все готове, складаємо пляцок. Отже, кладемо перший корж маковою частиною догори і викладаємо половину сирного крему. Далі щільно, одна попри одну, викладаємо ось такі вафельні трубочки. Так заповнюємо ними усю поверхню пляцка. І зверху викладаємо другу частину крему. І зверху кладемо другий корж. І відправляємо пляцок у холодильник просочуватись мінімально на вісім годин.